Привіт! Мене звати Ганна Гаро. Продовжуємо всім вже знайому рубрику відповіді на більш типові питання у зв'язку з розлученням. Сьогодні ми говоримо про поділ спільного майна подружжя. Питання номер два. Які в мене є права на майно та на що я можу претендувати при його поділі? І на що можуть претендувати мої діти? Знову ж таки, це найбільш загальне питання, з яким звертаються при поділі майна подружжя. І багато хто з вас вже знає, що зазвичай, якщо немає шлюбного договору або будь-яких інших письмових засвідчених домовленостей, то все майно, яке набуте було подружжям в шлюбі, буде ділитися між подружжям порівну. Зрозуміло, що ділити навпіл машину – це <laughs> незручно, і на практиці воно так не відбувається, оскільки майно ділиться в натурі. Проте щодо нерухомості зазвичай ставляться два варіанти позовних вимог: або визначити одна друга, одна друга в кожному об'єкті, або, відповідно, за новою практикою Верховного суду для того, щоб вирішити повністю між подружжям спір, ділиться майно по об'єктам, якщо вони є, з виплатою комусь якоїсь компенсації. Однак в даному запитанні було звернуто увагу, на що можуть претендувати мої діти. За українським законодавством діти зазвичай не беруть участь у поділі майна подружжя, тобто, подру... тобто майно ділиться виключно між чоловіком та дружиною у рівних частках. Проте звертаю увагу на сімдесяту статтю Сімейного кодексу, на частину другу і частину третю, які говорять про те, що якщо при існуючому спорі про поділ спільного майна подружжя суд, суд може відступити від засад рівності часток подружжя за обставин, які мають істотне значення. І закон визначає, які це можуть бути, зокрема, обставини, що один із подружжя, наприклад, не дбав про матеріальне забезпечення сім'ї, або ухилявся від участі в утриманні дітей, або, що часто буває, приховав, знищив, пошкодив спільне майно, або витрачав його на шкоду інтересам сім'ї. Нагадаю, закон говорить, що в цьому випадку суд, імовірно, може відступити від засад рівності в сторону того з подружжя, відповідно, який про це просить і обґрунтовує це в позовній вимозі. І частина третя статті сімдесятої говорить, що за рішенням суду частка майна дружини чоловіка може бути збільшена, якщо з ним, з нею проживають маленькі діти. І або непрацездатні великі повнолітні діти, Син, дочка за умови, якщо розмір аліментів, який вже існує, який вони одержують, який призначений судом, відповідно недостатній для забезпечення їхнього фізичного, духовного розвитку, лікування. Як бачите, можуть бути винятки, однак їх треба доводити, до цього треба готуватися, а тому зазвичай на практиці ці обставини дуже вкрай рідко зустрічаються, і тому суд враховує і ділить майно зазвичай порівну, бо діє так звана презумпція спільного сумісного майна. Якщо у вас є коментарі та запитання, залишайте їх під цим відео і обов'язково приходьте до нас на консультацію. Ділити майно не страшно.